Барабашка ховається під землею. Розділ шістнадцятий. Театральні квитки. Підозрілі дивацтва професора Барабаша. Страшна зустріч. Слухайте, трохи не забула. Ви у льосі загубили якісь квитки. Може, вам треба, а я... Де ж це вони? Баба Секлета почала мацати по припічку, шукаючи. Отут же поклала. Які квитки? Здивувався тато. Ніяких квитків я не губив. А ось ось. Баба Секлета подала татові якісь папірці. Ти диви, справді квитки у театр опери і балету. Не використані. Контроль цілий, але вже недійсні. На п'ятнадцяте число. А де ви їх узяли? Та ж кажу, у льосі знайшла вчора. Думала, ви загубили. Бо ж звідки їм там узятися? Тю. Тато уважно розглядав квитки. Два у партер. Третій ряд посередині. Чудові місця. Тільки справжні знавці, справжні театрали сидять на таких. Професор Барабаш із дружиною. Випалив Женя. Точно! Підхопив Вітасик. Ви гадаєте? Глянув на них тато з над окулярів. А хто ж іще? Сказав Женя. Лісова пісня. Я б і сам не відмовився, але п'ятнадцяте число. Тиждень тому. А професор Барабаш зник два дні тому. Чому ж він не пішов? Тому що був зайнятий. Відрізав Женя. Під землею. Докинув Вітасик. Не фантазуйте, хлопці. Усміхнувся тато. П'ятнадцятого він був у місті і ніде не зникав. Звідки ти знаєш? Спитав Женя.
Тому що зник він два дні тому, а сьогодні знайшовся. Якби він зник тиждень тому, дружина б сказала. Треба мислити логічно. А може, він ночами зникав, коли дружина спала, а на ранок повертався. Уночі ж усе в льосі пропадало. Нелогічно? Логічно то логічно, але безглуздо. Зникати професорові ночами, щоб лізти під землею у бабин льох по молоко та сир. Логіка божевільних. Якби ж то просто професор, а то ж Барабаш. Що знаємо про логіку Барабашів? Дозволив собі втрутитися Вітасик. Ну, добре, я бачу, дискусія наша до консенсусу не приведе. Нате вам квитки, з'ясовуйте самі. А мені діло робити треба. І тато пішов до Андрія, який уже закінчував рити траншеї під фундамент. А ходімо на кладовище, на те місце, де його знайшли, сказав Женя. Ходімо, погодився Вітасик. Але спершу до Галочки Захара Антоновича треба, щоб вона показала те місце. А вже ж. Галочка сапала на городі картоплю. Коли хлопці привіталися, вона підвела голову, усміхнулася. А, це ви. Але не розігнулася. Далі сапала. Вони розгублено перезирнулися. Як розмовляти з людиною, яка працює і на тебе не дивиться? І тільки мовчки знизували плечима. Галочка перша порушила мовчанку. Нарешті випросталася, обіперлася на сапку. Ви про нього щось хотіли спитати, еге? Еге, усміхнулися хлопці. Гадаєте, я щось знаю? Ні грама. Хто його по голові вцілив? Де він у бруд забрьохався, Бог його зна.
А що він узагалі за людина? Професор, ви ж чули. Ну, професор це ще не... А є в нього якісь, ну... Женя невизначено поворушив пальцями. Відхилення від норми. Допоміг йому Вітасик. От-от. Суцільне відхилення. Махнула рукою Галочка. А в чому це виявляється? В усьому. Як це в усьому? А отак. Мабуть, усі професори такі. Дивак та й годі. Що робить усе не як люди. Ну, абсолютно. А конкретніше? Ночами з портфелем гуляє. Я сама бачила. І не по дорозі, а по кущах, по яругах із ліхтарем. Наче шукає щось. Спершу думала, у портфелі книжки, рукописи, папери. А якось портфель розчинився, дивлюсь, а там лопатка маленька, топірець, молоток. Хлопці багатозначно перезирнулися. А на кладовищі він часто ходив? Пильно глянув на Галочку Женя. Часто. І на руїни монастиря? Спитав Вітасик. Еге. А там підземелля є? Може, й є. Але там геть усе завалене. Ще з дореволюційних часів. Його лопаткою не розкопаєш. Навіть екскаватор дядька Андрія не подужає. Такі товстелезні стіни. Німці у війну, кажуть, вибухівкою підривали, ще більше завалювали, щоб партизани не ховалися. Але партизанів тут не було. Партизани у сусідньому районі орудували. Після розмови з Галочкою хлопці пішли на кладовище. Проте огляд місця, де знайшли непритомного професора, у кущах біля старого склепу, як сказала Галочка, нічого не дав. Ні слідів, ні речових доказів хлопці не знайшли. Крім прим'ятої трави та кількох поламаних гілок на кущах, а нічогісінько.
Сонце сіло, почало сутеніти, і на кладовищі вже було незатишно. Хоч хлопці й костричилися один перед одним, удавали, наче їм ні скілечки не лячно, але довго затримуватися на кладовищі не стали. А що там робити, як слідів ніяких? Вони вийшли з кущів і враз заціпеніли. По стежці просто на них їхав на велосипеді продавець долі, глухонімий із поїзда.